Потужного всім здоров'я, пані та панове! Закінчується марафон «Мрії збуваються», головною нагородою якого являється X F п'ять U, млинчик, як його так називають. Я буду ж називати його ПАНКАКЕ. І вам, до речі, також раджу придивитися до цієї машинки, навіть якщо ви до цього не проходили марафон, я думаю, є можливість там за шість тисяч голди її взяти чисто в колекцію, але тільки для колекціонерів, для звичайних гравців, які просто проходять мимо. Я думаю, машинка буде занадто унікальною зі своїми проблемами, е, і також зі своїми перевагами. В основному ж дуже і дуже схожа в нас флай-модель на зерошку, на репку, яка в мене є мандаринка. І, а в основному ви будете так же само, як і вона, гратися, літати, але з однією відмінністю ми, ми можемо вертикально, е, на невеличкій висоті триматися і не падати, не звалюватись. Ось це головна одна така відмінність. В основному зероха зерохою. Але в штурмових можливостях ми набагато цікавіші. Окрім шести браунінгів у нас підвішених, е, в корпусі, точніше, знаходяться вони в корпусі, у нас підвішені іще дві тисячі фунтовки, які відлітають по одній. Досить таки непогано вони забирають основну частину ваших противників, і тигри, е, і пантери при влученні прям під танк відлітають, досить комфортно з ними граються, штурмиться. Для того, щоб набивати на цю штурмовку, я буду брати трошки вищий бойовий рейтинг. Е, це також за марафон унікальна також машинка, ось такий унікальний сетап. Ну і ще й, е, Twin Mustang взяв чисто заради приколу, але на ньому не буду вилітати в боях. Е, давайте одразу бої по-, полетимо, поїдемо. Е, брав я, точніше, викачував цей марафон. В основному для штурмовки на цьому ПАНКАКЕ. Мені дуже вона цікава була саме в цьому плані. Цікаво було повіражитись, е, з іншими противниками на полі бою. До речі, сто тридцять очків відродження, шість і три. Частенько шість і нуль, е, проти шість і сім закидую. Тому можна було би проти тигра другого зустрітись. Куди поїхати? А може і сюди краще було б. Давайте сюди. Через ліву сторону. Чому мені, до речі, сподобалась ось саме ось ця амфібія? По одній простій причині, на відміну від дефолтного звичайного Хелкета, у нас є стабілізатор, працює він до двадцяти п'яти кілометрів на годину. І для того, щоб зайняти якусь непогану позицію, у нас вистачає швидкості, потужності, рухливості, і потім з цієї позиції можна швиденько виїхати, швиденько дати, швиденько закотитись, без якого, без якої-небудь е, довгого зведення і тому подібних проблем при кемперстві. Ви одразу зведені, одразу дивитесь на ціль. Де тут вони? Я не кемпер, тому особливо всяких таких місць не знаю для кемперочків. Ну, я поїду і помру, правильно? шістсот. Чомусь по мені ніхто не відпрацьовує. Ой, вже відпрацьовує, до речі. З першого пострілу він по мені попадає. Але нічого страшного. Чекаємо, поки ми зможемо відремонтуватись, поки союзнички йому також напихають непогано. Але чомусь ніхто нічого не хоче робити. Так, а чому я, до речі, не тушусь? От в чому прикол. Розвід. Ціль отримала враження. Розвідками добиваємо, ще й цього підсвічуємо. Я думаю, можна вже буде вилітати. Так, за рахунок розвідки ми вже набили на панкаке. І можна вилітати. Досить швидко буде це у вас відбуватися в боях, особливо на ЛТшках. Єдина проблема, чому я і взяв е, так відчутно вищий бойовий рейтинг, це те, що немає ЛТшек на п'ять нуль, п'ять три, що досить сумно насправді. На цих бойових рейтингах чим швидше ти набив, тим краще. А брати тяжик якийсь, вистачає там хороших ем шість, Т один на цих бойових рейтингах. Знаю, є люди, які і на зенітках можуть набити ем сорок два, які люблять ці процеси. Розганяємося ми, в принципі, по землі, зверху вниз, шістсот кілометрів на годину. Не так, щоб ми там супер круто якось тримали віраж, швидкість у віражі. Але для основної маси боїв нам вистачить. Скидуємо одну бімбочку, є фраг. Бачимо багато техніки на респавні, начебто і зеніток там і не було, але все рівно потрібно бути обережним. Е, особливість хочу сказати, оскільки в нас, е, трішки я пограв уже, насправді, оскільки у нас величезні ось ці е, пропелери величезних розмірів, то ми повинні обережно літати по низ-, по низам по одній простій причині. У нас досить такі величезні проблеми з розмірами цих Техніка знищена. Ух. Величезні проблеми з тим, що ми можемо зачепитися за будь-що, і вже нічого нас в бою не врятує, можна зламати досить легко ось ті е, гвинти. Згадав слово гвинти. Пропелери, пропелери, боже. Аж самому соромно. Е, не дуже хороша у нас живучість, одразу вам скажу. Там по нам сім і сім, по-моєму, стріляли. І ми не так уже й цілі залишились, давайте будемо чесними. Вже не кажучи про те, що якби по нам якісь непогані браунінги чи Д Ш К давали, там також були б уже проблемки. І оскільки той, хто дивився мої стріми з девблогу, чули, що наш улюблений розробник натякнув, що в ідеалі все-таки шасі випускати на цьому літачку. Немає повітряного гальма. І сідати в ідеалі на три опорні точки. Ну, давайте послухаємо його. Шасі випускаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Шасі випустили. Наступний бій. Довго не будемо затримуватись. Дві бімбочки скинули. <laughs> Вибачайте, я на поршнях дуже-дуже рідко літаю. Прям дуже рідко. Тому можуть бути ось такі казуси. Полетіли наступний бій. Добре, що зарахувало збиття ворогу, тому що якби ми самі розбилися б, то... Хоча вряд ли я полетів би на респаун, якби мене не підбили. Намагався без гармат по зеніткам відпрацьовувати, по техніці, в якої відкриті рубки. Не дуже це в мене в минулих боях виходило, скажу чесно. Е, живучість не сильно дозволяла. Так, а що на тій карті робити? З цього респауна не так вже й легко буде на рельєфах грати на цьому хелкеті. В місто їхати. Захоплення точки. Тепер я розумію, чому багато хто із союзників і також із противників прямо одразу намагається в точку заїхати, щоб її взяти. Тому що не на кожній карті в тебе буде виходити набити нормально, легко на льотку. А баска хоча б щось дає. Можна ще отак кинути. Противники німці ще навіть не доїхали до точки А. Можливо, це буде плюс для нас.
Ззаду танку у нас величезна зона пуста, тому можна спробувати це деревце б зламати в ідеалі. Пантеру навіть, пантері от сто п'ятдесят міліметрів пробиття вистачає. Тигру вже не вистачає. Тигра знищили, пантера повинна залишатися живою. Чи це через тигра так пролетіло повз? Чи що? Цікаво. І цього забрали. Ми набили? Ми набили. Давайте вилітаємо. Звичайно, я стараюся до кінця догравати, навіть якщо добиваю, їду там куди-небудь упарююся, але просто для від-, для відео, щоб якомога швидше зробити огляд, то випригую. Трасери. Ставимо трасери, тому що вони найкраще дамажать як і по льоті, так і по відкритим рубкам. А не по відкритим рубкам кого-небудь пробити в дах, там скільки тридцять міліметрів пробиття, не думаю, що багато для кого вистачить. А ті досить непогано дамажать екіпаж. Ну, звичайно, і по льотці більш пріоритетно буде ними працювати. Ну і кількість палива на всіх поршнях раджу ставити на мінімум. Можливо, є якісь виключення, але я не поршневод, дуже сильно не розбираюсь. Чую льотку, пропускаю її. Нехай союзний поршень з нею розбирається. Тут двоєчка стоїть. Двох і ми й забрали. Непогані, дуже й дуже непогані. Е, ворожий тип живий чи ні? Боже, чел, от на що так, так лякати? джі п'ятдесят п'ять начебто був. Він розбився, це добре. Швидкість втрачається в маневрах, треба бути обережним. Як і по тангажу, так і в ролі.
Бачимо зенітку, це погано. Зенітчики люди на цих бойових рейтингах. І складно набирається. Окрім того, що дуже складно мимо спробувати відіграти від гармат. Намагаюся я дати бімби в більш броньовану техніку, щоб допомогти союзникам. А для більш легких противників в плані гармат намагаюся саме від гармат відігравати. Це що летить? Ну, якщо він з нашим млинчиком полетить догфайтитись, можна буде третім стрягнути. Ні, не полетів. Боже, як же ж, як же ж складно. Ну, то про що я й казав. Майже нереально грати проти на цих бойових рейтингах по низам без бімб від гармат. Скільки зеніток? чотири чи п'ять на респавні? чотири чи п'ять зеніток. Ну, два фраги оформили ми, так би мовити. Один, а, і два на панкаке. А кого я другого забрав? А, я двох одним все згадав. Ага, нема чим набивати. Давайте тоді спробуємо в авіаці... в авіаційних реалістичних боях цю машину. В принципі, по гарматам сказав, по швидкості, як вона втрачається, ви бачили. Якщо в авіаційних реалістичних боях цю машинку спробувати, потрібно вміти грати насправді. Потрібно вміти грати в цей режим, щоб реалізувати настільки унікальну і складну техніку, до того ж браунінги, які зараз по дамагу одні з найнестабільніших. А багато ваших противників вже мають досить таки непогані п'ятисоточки, може спробувати. Чи без озброєння? Давайте без озброєння, хочу подогфайтитись. Хочу взлетіти, хочу подогфайтитись. Думаю, в цьому плані непогано буде.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же складно його утримувати, щоб не зламати на початку а, його гвинти. Шасі прибираємо. Летимо вліво в сторону вверх. Не солянка на цих БРах. Не рідко бувають солянки. Піднімаємося так, щоб десь на середині триматись. Дуже клімбити я не буду. Так, щоб швидкість була збережена. Непогано. На цьому й добре. Цікаво, цікаво. Багато панкаке в бою. Пересталось набирати швидкість. Ну, я не поршневод, скажу. Майже ніколи не граю в авіаційні реалістичні бої на поршнях, тому якщо я щось роблю неправильно, дуже сильно мене за це не лайте. Чи є сенс в нього падати? Чи залишити союзникам? Я думаю, союзникам є сенс. Ага. Ну, в принципі, правильно зробив. Хочу якусь е, хорошу швидкість набрати, плюс висоту. І як тільки буде зрозуміло все по інформації, ракети навіть показує. Навіть ракети показує. Цікаво, цікаво. У мене ціль в цьому бою допомогти союзникам. Ой-ой-ой, як же ж їх тут багато. Для того, щоб допомогти союзникам, треба ближче до союзників бути. А вдруг мені знадобиться їхня допомога. Логіка в мене приблизно така. Щоб на якого-небудь відволіченого зіграти. джей два ем з тридцятками.
Месер. Цей за мною летить, правильно? Ех, не знаю, чи вигідна у мене позиція, треба падати, напевно. Але точно не можна віддаватись месеру. Але, походу, прийдеться. Все, я вже не керуюсь. Я вже не керуюсь. Я вже не керуюсь. От один, чому я й не люблю ці, цей режим на поршнях. Ти п'ять хвилин летиш, все начебто і непогано зробив, але все рівно. Вся команда союзна внизу, я один єдиний на цій висоті, і зрозуміло, що всі, хто на висоті, в мене залетів. Треба було знижатись, треба було літати між будинками, намагатися хоча б щось зробити. Не для цих БРів, не клімбить так, щоб дуже відчутно, гармати не найкраще, відігравати від союзників не завжди виходить. Не для цього, мені здається, цей літак. Хоча, я думаю, люди, які розбираються, зможуть його реалізувати, так як зерохи, наприклад, реалізують. Але зерохи на нижчих бойових рейтингах, і там гармати відчутно краще. Двадцяточки і тринадцятки по дамагу відчутно спереду, попереду, ніж браунінги, навіть їх шість штук, навіть трасерна стрічка, але все рівно. Давайте заключний бій, підведемо підсумки. Виходить так, що е, на наземці я граю стільки ж само часу, як і на ПАНКАКЕ. Потрібно звикати і до цього бойового рейтингу, можливо, на стрімах. Можливо, на стрімах я ще пограю на ньому. Тому заходьте, якщо перші на каналі, то підписуйтесь. В основному про притопи і топи контент. Але в майбутньому буду спускатися, особливо от як зараз на знижках дурдом відбувається на притопах і топах, то буде більше контенту по техніці нижчих бойових рейтингів.
Ну, також по іншим іграм, досить популярним зараз. Ага, Пума прямо ось так от вирішила. А я навіть не Пуму засвітив. Прикольно. Прикольно. І не туди заїхав. Нічого страшного, начебто як за рахунок швидкості. Повинні проїжджати туди, куди хотів. Початково. Що там, на точку Б хтось заїхав? Заїхав ненадовго, і я, напевно, в бою залишусь ненадовго. Команда не дуже тут хотіла грати через місто. Через нормальне місто. Міс... Тут грається місто або ось тут, де я, або прямо через точку А. Більше от сюди не потрібно їздити і тут не потрібно кататись. Ось або ось тут місто грається, або ось тут. Ось тут, де союзники, не потрібно грати. Ось тут, прямо в кінці міста. Вилітаємо на млинчику. Швидко вдається набивати, багато чого не потрібно робити. Але і підвісів у нас штурмових не так, щоб і багато, насправді. Погода на цих бойових рейтингах зачасту для штурмовки підходить. Та й вся штурмовка відбувається по низам. Звичайно, на якому-небудь пе вісім. Там трішечки погоди б хорошої не завадило. Допомогти союзникам на точці С ні, не вже не зайду туди. А от на такого більш-менш стоячого також не зайду. От по рисканню дуже все погано, скажу вам так. По рисканню все дуже не дуже. Потрібно прям... Ну, по тангажу швидкість втрачається, ви бачите. Було п'ятсот, стало триста. По рисканню складнувато. Потрібно завчасно заходити. Ой, це зенітка, до речі. Погана швидкість маленька.
Тут повинно залітати, але те, про що я й казав. Ні, не залетіло. Те, про що я й казав, швидкість дуже сильно гаситься, прям дуже сильно. Досить обідний бій. Давайте, не хочу такий бій робити заключним, а ми розбилися, але прийдеться. Сподіваюся, вам відео сподобалось, окрім останнього, останніх двох боїв. По два фраги виходило робити на цьому літачку. В основному вам раджу завжди слідкувати за швидкістю. Якщо ви зробили захід і вирішили розвернутися, потрібно по дальній дузі, якщо дозволяє карта це робити, і з швидкістю хоча б чотириста кілометрів на годину заходити на повторний е, проліт. Не робити крутих віражів з бімбами. Те ж саме стосується, до речі, і е, авіаційних боїв. Якщо ви не на висоті, бажано все-таки мати швидкість, тому що вона швидко дуже гаситься, це по-перше, потім дуже і дуже повільно набирається. Воно вам потрібно, я думаю, ні. Ну і, звичайно ж, браунінги – це біда, з якою так і американські льотчики не могли справитись в плані популяризації тієї нації в авіаційних режимах, та і в штурмовці. Ну, в принципі, в штурмовці в американців все добре за рахунок гармат, ось за рахунок підвісів, бімбочок. А за рахунок браулінгів таке собі. Там є окремі моделі, але тим, хто любить поршні, я думаю, буде видніше. Особисто моя думка, обов'язково цю машинку потрібно було качати. Якщо ви не вкачали, то може є сенс, якщо ви колекціонер і любитель е, штурмовки на цих бойових рейтингах. Хоча, як можна бути любителем штурмовки на цих бойових рейтингах, якщо немає достойної ЛТшки на п'ять нуль, п'ять три? Це вже питання інше. Але, в принципі, можна і на трішки вищі бойові рейтинги брати, набивати на хелкетах, на яких-небудь інших модифікаціях, на тяжиках, до речі, п'ять нуль, п'ять три є великий вибір, М шість, Т один, якраз по БРу. Якщо дуже любите джамбіка, то можна і на джамбіки. Сподіваюсь, досить ґрунтовно вам розповів про цю машину. Дуже погано вона керується на швидкостях вище чотирьохсот по рисканню вліво-вправо. Так, дуже погано е, донаводиться насправді. Потрібно донаводитися або через тангаж вже в паралельному польоті, в паралельному віражі. А так по рисканню складнувато насправді. Пропелери ламаються, всілякі дерева досить важко спрогнозувати, як, чи пролетиш ти чи те, через те дерево, через ті кущики, чи ні. А якщо в тебе немає швидкості, то скоріше за все не пролетиш. Е, тому побачимось в наступних відео та на трансляціях. Дуже багато буде зараз контенту по нижчим бойовим рейтингам. Якщо вам цікаво, пишіть техніку, про яку хотіли б подивитися, глянути, можливо, ви щось обираєте, що качати. І, і про топи також дуже буде багато відосів. Про Су тридцять зараз уже готується, і про інші машини високих рангів. Тому побачимось там.